На обочину.
Ілля Зорій живе неподалік від місця, де спалахнув вогонь.
Машина, напевно, що з газу.
Чоловік розповідає, що пожежа почалася вчора близько 14:15.
Десь 15 по другій їхала машина з долини сюди, загорілося колесо. Водій став на обочину, машина, напевно, що з газом, і від того загоріла цистерна з газом. І полегоньки горить аж дотепер. Перше було таких взривів, було 4 підряд, такі, що до 10 метрів впало, він йшла до гори.
Будинок дочки Марії Криховацької розташований біля місця, де зайнялася цистерна. Жінка розповідає, коли почула про пожежу, одразу прибігла до будинку, адже боялася, що він загориться.
Переживаю, бо моя хата, вон, не, дочки хата будується, я напроти дочиної хати, напроти моєї віри. І я переживаю, мені сказали, я вже прибігла, то вже все. Говорю, нічого не бачила. Бігла, вони мене не пускають. Я кажу, моя хата, я боюся, аби не загорілася хата, що трава сухостій, що може загорітися і піти до хати. Не бійтеся, каже, нема нічого страшного, не загориться.
Ганна Лукач розповіла, що вогонь побачила з власного будинку.
Вийшла купа людей було, то й все. Ну, вогонь сильний вже був, пожарні одна за одною їхали, гасили, більше нічого такого. Ну, так як і зараз, вогонь горить, та й все.
А наскільки сильний був?
Ну, сильні взриви були, до гори були сильні взриви, такі були взриви, що в нас, ми в хаті були, то ми бачили.
Через пожежу на дорозі утворилися затори. Деякі легкові автомобілі їдуть в об'їзд через сусідні села. В заторах багато вантажівок, які не можуть об'їхати. Серед них і Анатолій. Він їде з Брошнів Осади в Житомир.
Для нормальних людей можна було б по одній машині вже давно пускати. Розумієте? А так начальство зібралося і все.
За словами речниці Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Христини Перцович, рятувальники евакуювали 5 людей з будинків, які були найближчими до вогню.
Ділянці автодороги Н-10 Стрий Івано-Франківщина.
Ліквідовували пожежу 43 рятувальники за допомогою 11 спецавтомобілів.
Гасіння пожежі газу на автоцистернах з метою запобігання руйнування цистерн, що може спричинити вибух та осідання небезпечних речовин на поверхні, проводиться шляхом подачі води для охолодження ємкості з безпечної відстані та створення подушки з повітряно-механічною піною.
Оксана Василик, Діана Коржук, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.